Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Я зараз знаходжуся на березі ставка. Тут дуже класно, круто. Сьогодні спокійно, рибаків поки що немає, я трішки зарано приїхала. І ось так. А, поки їхала, зі мною трапилась пригода, я впала, трішки руку подерла і забила трішки ногу. Але це нічого страшного. Попробувала, пощупала, і ти можу, все добре. Так що <laughs> ось такі пригоди. Ну, а це по своїй вині неуважна була за кермом, хоча велосипеди. Так що будьте дуже уважні, навіть коли йдете. Не тільки за кермом, а навіть коли ногами йдете. Будьте дуже уважні. Так що так. Риболовля розпочалася. Я вже вудочки свої позакидала, точніше спінінги. Кому цікаво, лишайтеся. Це західна частина України, Рівненщина. З нами буде весело. Гарного перегляду. Я знаходжусь на тому самому місці, що і тієї неділі. Власником цього ставка дуже привітна людина. Так що поки що ловимо. Ось тут такі краєвиди, ставок дуже великий, дуже гарний. Обкошують чистенько, гарненько, туалет вуличний, все супер. Так що ось така краса в нас є. Все пообкошувано, все гарненько. Прихопила з собою батончика, термос з кавою, так що поки що в венах, в жилах кров не забурліла від азарту, від такого захоплення риболовлі риби. Вирішила перекусити, попити каву, від дороги трішки відпочити і тоді стартувати. Так що обов'язково вам буду показувати свій улов. Ось такі в нас справи. Ну, кажу, дуже гарно, дуже добре. І все супер.
Ну ось, перша покльовочка, перший карасик. Супер. Я дуже задоволена. Маленький мій. Ну, він не такий сильно і маленький, на ладошку. Ось. Клас. Азарт розпочинається. Ну ось, я сподіваюся, вам покльовочку засняла, і ось такий карасик. Супер. Дуже шкода, що не взяла штативу, але вже чотири карасики у моєму відеречку є. Зараз в рибки трішки спокій, щось там підсипує, але то не покльовка. Так що чекаємо, я відпочиваю, п'ю каву, перекусую печивом. І ось так. Краса неймовірна. Рибаків вже дуже багато збирається на вечір. Ну, я ще трішки посажу та й буду їхати додому. Ну ось відеречку все більше і більше стає рибки. Не знаю, ще трішки посиджу, та й будемо перераховувати, та й будемо їхати додому. Та як вдома господарство чекає. От сижу собі і думаю, чи попадеться мені дві рибинки на, на одну вудочку. Ось дуже, дуже цікаво. Ну, почекаємо.